Термос Bartscher на дев'ять літрів з нержавіючої сталі. Має кришку з викруткою. Має ось таку колбу, теж з нержавіючої сталі. Має так, це крапельники для збору можна підставити, можна як чашки використовувати. Кришка закручується і міцно тримає. Є ручка для переноски, дуже зручна. Є ніжки, якщо не потрібно, можна складати. Можна розкладати, можна поставити. Висоти достатньо для стандартної кружки. Ще трохи залишається.